Дружина сказала, що більше не може так багато і часто займатися коханням, і тому вирішила повернутись до мене. Їдуть в ліфті чоловік із дружиною і стороння дівчина. Раптом дівчина обертається і лупить мужика по морді. <gasps> Нахаба! Та ще й при дружині! Двері ліфта відкриваються, дівчина вискакує. Мужик весь червоний, заїкаючись. <gasps> Іра, чесне слово! Та ладно, це я погладила. Повзе чоловік по пустелі, пити хоче страшно. Бурмоче: "Боже, як пити хочеться." Тут з неба падає лопатка, голос вимовляє: "Копай!" Чоловік взяв лопатку, через хвилину викопав глечик з холодною водою. Ой, напився. Голос йому: "Лопатку поверни." Чоловік лопатку в небо підкинув і пішов далі. Йде, їсти хоче. Тільки про це подумав, і з неба падає лопатка. "Копай!" Чоловік взяв лопатку, через 2 хвилини викопав скриню з хавчиком. Наївся до відвалу. З неба голос: "Лопатку поверни!" Чоловік лопатку підкинув і йде далі. І думає: "Ой, зараз би когось віджарити. А-а-а." Тільки подумав, і з неба лопатка падає. "Копай!" Взяв чоловік лопатку, копає хвилину, дві, годину, три. Через 5 годин сів на дно ями. Ох, і зажарився я. А! З неба голос: "Лопатку поверни." Друг питає друга банкіра: "А як тобі спалося в умовах економічної кризи?" Ой, та спав як дитина. Що, так міцно? Та ні, всю ніч плакав і два рази обісрався. Семирічний пацан підмовляє чотирьохрічного братика. А, чуєш, братан, ми з тобою вже великі, пора нам починати лаятися. Га, пора, погоджується малюк. Отже, план такий, каже старший. Завтра вранці виходимо снідати, і я кажу "бля", а ти нахер. І стежимо за реакцією батьків. Сказано, зроблено. На наступний ранок сидять на кухні, мама звертається до старшого. Тобі що на сніданок покласти? Мені би, бля, оладки, жваво відповідає той. Хрясь! Мама з усієї дурі лупить його по морді, і пацан в сльозах тікає з кухні, тримаючись за голову. Ну а тобі що? З погрозою у голосі мама запитує у молодшого. Ой, та я вже не знаю, несміливо відповідає малюк. Та нахер мені такі оладки?